Романич, фіксируй, блядь.
Ви можете потерятися ззаді. Стой!
Бонг. Ми же ж про прохавані з тобою, Романе. Ну так.
Я думав, зараз вставить і...
Ну, я думаю, що ти такий щасливий, як хоч.
Ой, короче, ладно, хай буде так. На.
Да? Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я сиділа не без діла. В ефірі KEPSNEWS з вами Ольга Сергіївна і Артем Романович.
Так, вітаю всіх. Бачите, сьогодні ми з тигрицею. Ой, гарний настрій, тому що ринок росте, да?
Ринок росте, і в Романовича, мабуть, клас тривається угода.
І ще не закривається нічого, держу аж, короче, гай шумить. У мене страх, знаєш, проснутися рано і побачити не таку от суму денег, а от таку от суму денег.
Тримай.
З цим страхом ми боремося.
Ну да.
Бачили, як в інстаграмі Сергіївна викладувала відео. Отут воно зараз буде.
Є дуже хороша практика для трейдерів, як навчитися тримати свою угоду до кінця. Заходимо в угоду, ставимо стоп-лосс, ставимо take profit і відволікаємось.
<laughs>
<laughs> Ну що, Сергіївна, давай ближче до новин.
Давай.
Перший ен еф ті від China Mobile Migu буде продаватися на платформі OpenSea. Розумієш? Це такий дзвіночок про пришвидшення булрану, тому що ми вже скільки з тобою в ефірі ведемо, це сьоме чи восьме, і ми кажемо, що булран, треба купляти крипту, треба інвестувати, треба накопичувати. І кожен раз ми ще й підкріпляємо різними новинами, що ось там відкрили, там Гонконг, там китайці. А це, ну, в основному, це ж вся крипта і оттуда ж пішла. Йо-майо. Ну,
Ну, ми з тобою маємо рацію. Колись, як сказали, що, мабуть, випуски вісім назад за лінк, да, купуйте, дивіться, дуже класна точка для входу. Дивіться, що вичворяє лінк.
да.
СЕК відкладає спотовий B T C E T F від Волкурії та А Р К. Це що?
<laughs> Це вони просто так прикалуються.
Ванек? А що за слова вообще? <laughs> Що ти мене підставляєш?
Ні, так ти, а ти просто читай, це Ваньок, поняла? Ваньок готується запустити ф'ючерсний і ті еф на ефіріум. Так реально, ну якщо почитати по-українськи, то Ваньок.
А тоді на українській мові. Ваньок.
<laughs> Так ні, реально, глядачі, я вам зараз прикріплю, ви побачите, реально Ваньок.
Ваньок готується запустити ф'ючерсний E T F на ефіріум. Ваньок запустив, СЕК відклав. <laughs> Це прекрасно.
Розумієш? Ні, ну є такі слухи, що з... на ефіріум запустяться такі ті ф'ючерсні там і ті еф-ки, а на біток ще не запустять. Тому е, і на спотові і ті еф-ки від ефіріуму запустять. Тому ефір краще зараз підкупляти, чим біткоін, тому що ефір, він може такий іменно нормальний перформанс показати і ріст. Сьогодні розмовляв зі своїм товаришем, який служить, слава зе ес у, і, кстати, всіх зі святом. Ви завтра будете дивитися День захисника України, так що слава зе ес у.
Е, русня. А, я йому кажу, що типу, накаплюй там ефіріум, О А Е отримали близько тридцяти п'яти мільярдів у крипті з червня дві тисячі двадцять другого року. тридцять п'ять мільярдів, отак от собі чуть-чуть отримали інвестицій. Приймати інвестиції в крипті, я думаю, дуже вигідно, тому що приходять інвестиції, інвестиції інвестуються, будинки будуються і грошики масштабуються. Ну, інвестувати в О А Е також можна через CryptoKeps, якщо вам потрібен якийсь там перевод масштабний з країни в країну, то можемо також в цьому допомогти.
Да, згодна.
Пишіть менеджеру, посилання є внизу.
Coinbase запустить безстрокову торгівлю ф'ючерсами для роздрібних користувачів за межами США. Ну, прекрасно.
Звісно. Щоб не отримати бамбулей від сек, треба запустити без ф'ючерсну торгівлю не для америкосів. Правильно.
Да, все вірно, все правильно продумали, правда?
І скамити не америкосів, тому що якщо заскамити америкоса, можна влетіти на нормальні бабки потім. Найдуть тебе з-під землі.
Да, а, можна слідуча новина буде моя, мені просто дуже цікаво її прочитати. Дивися.
Давай.
Тоттенхам Хотспур запартнерився з Socios точка ком і випустить фан-токен Spurs на блокчейні Chiliz.
В принципі, Сергіївна прочитала все достовірно. Да. Е, суть цього всього, що е, блокчейн Chiliz нормально так перформить і росте. Тим більше блокчейн Chiliz – це фан-токени футбольні, це всякі ен еф ті-шки, це, ну, типу, така інвестиція теж в довгосрок.
Придивіться, да?
Та, та, звісно, зараз про ен еф ті ти бачиш, ми минулий випуск, позаминулий ми, ми читали про ен еф ті і бачиш, такий качає ринок ен еф ті, але, блін, ну, зараз ринок почав рости, і як з командою ми вже розмовляли про те, що а вдруг ми реально дно відкупили. Тому що деякі монетки ми купили так низько, і вони вже там дали по десять відсотків, і є такий момент, що ого, а вниз то нема смислу вертатися, є тільки смисл рости і рости. Тому, да, твоє відео з Інстаграму актуальне, що треба тримати позиції, займатися спортом і не дивитися на крипторинок.
Будь ласка, зайдіть, подивіться на те шикарне відео.
Да, посилання на Інстаграм Сергіївни буде в дописі.
Дякую. PayPal подали заяву на патент на систему купівлі та перекладу ен еф ті. Дивися, знов про ен еф ті. Знов про ен еф ті.
Та ще й PayPal. Це ж, блін, не хтось там, а PayPal.
А, це ж тобі не собачі, да?
PancakeSwap ві три запущений в основній мережі O P B N B. Ну, кейку, звісно, рост. PancakeSwap, хто не користувався самим свопалкою, є ліквідність, можна працювати, і оновлення – це завжди гарно для проекту. Тому всі трейдера, які торгують, знають, що якщо новинка добра для проекту, то можна її і залонгувати, як кажеться.
B N B Chain оголосила про інтеграцію з протоколом міжмережевої взаємодії Chainlink. І Link змінять токеноміку.
Середньострокова дорожня карта розвитку Starknet запустила публічні смарт-контракти і пов'язані з ними токен Шример. В общем, Starknet, ми участвуємо в тестових нодах, да, тримаємо, в активностях різних участвуємо, і від Starknet весь, скажімо так, ес ен гешний контингент очікує класного аірдропу, да, халявних токенів. Ну, як халявних, там не халявних, тому що треба за сервера платити, за активності потрібно платити. Ну і в цілому запустити смарт-контракт вже публічний, це вже, знаєш, близиться, близиться оця винагорода, тому скоро будуть привітання від Starknet і токени.
Суї запустили Play Beyond. Що таке Play Beyond, Романович?
PlayBeyond?
Розкажи.
Тобі показати, що таке PlayBeyond?
Да. Да, бо я не знаю. Я не знаю, що сказати.
Давай я тобі, давай я тобі покажу, що таке PlayBeyond. Е, от, PlayBeyond, бачиш, це така гра. Бачиш, це така гра.
І це гра.
Да, це така гра.
А я не знала, що це гра.
Якщо нажати Play, то хлопа, бачиш, як воно довго грузиться.
І що далі?
Ну, це класно. Це означає, що гроші не уходять в нікуди. Це гроші, які будують цей проект. Все. Тільки бачиш, щось воно тупить і глючить і не заходить.
Прекрасно. Бачиш, гроші не уходять нікуди. Гроші <laughs> знаходяться в проєкті. <laughs> Класно.
<laughs> Вони нікуди не уходять, вони просто в проєкті помирають.
Да, просто помираєш, ще грузиться погано, правда? Як грали в цю гру? Як вам?
Да, а це проєкт, який стоїть кучу бабок, я тобі скажу.
А воно навіть не грузиться, чуєш?
Да. Dfinity інвестувала двадцять мільйонів у створення ай сі пі Asian Alliance. Dfinity – це ай сі пі і двадцять мільйонів у створення альянсу. Це так, знаєш, як по мені, це просто, знаєш, такі одмивання денег. Типа, як свій проект помпанути? Взяти, залити якийсь, створити новий проект, через цей новий проект залити гроші обратно в свій проект. І такий прокрутить, і двадцять мільйонів нема, а, а, а десь вони є. Ну, типа, плам-плам-плам, пум. Але ай сі пі – це така монетка, яку ще там я топив, помню, за неї, коли вона була по сто тридцять баксів, потім, коли вона була по, по сімдесят баксів. Зараз вона по чотири-п'ять доларів. Це така інвестиція, яка може в майбутньому купити там не то, що там на дом, на квартиру, а та, зробити доларовим мільйонером. Тому що ай сі пі, навіть якщо вона з чотирьох баксів вернеться до п'ятдесяти баксів, це, ну, типу, нормальний іксів. Ну, звісно, коли ти купиш, типу, на сто доларів, ти там заробив там своїх тисячу доларів, а коли ти купив на десять тисяч доларів, то вивести там під сто тисяч доларів, чому би ні? Якщо я не помиляюсь в математиці. Якщо помиляюсь в математиці, напишіть в коментарях, що Артем Романович, ти що, коротше, де твоя математика?
Як таке говориш. Я колись торгувала ай сі пі, мені дуже подобалася ця монетка, вона технічна, хороша, так що, в принципі, після сьогоднішньої новини я навіть сама до неї повернусь. Так, спливає термін дії опціонних контрактів Deribit на біткоін і ефіріумі на п'ять мільярдів доларів.
Спливає термін. І що?
Ти бачиш, як пахне бабками. п'ять лярдів по ринку.
Да, пах.
Ти ж, ти ж розумієш, коли опціони закриваються, вони закриваються просто по ринку. Іде ця двох контрактів і п'ять лярдів по ринку. Як ти думаєш, скільки було позицій відкрито в шорт і скільки було позицій відкрито в лонг? Хто переможе в даний момент?
Ну, не знаю.
На початку року було більше людей, які, да, хотіли в шорт. І коли люди закривають позицію, фіксу-, фіксують, соответственно, ми ростемо. Тому по бітку і ефіру можна очікувати місяць прям такого невероятного росту. Тому що по статистиці жовтень місяць росту, і ми побачимо, бо тому що сьогодні вже перше десяте, завтра буде друге десяте, коли ви будете дивитися це відео, і багато альтів вже такі на легенькому старті. Тому, в принципі, якщо ви хотіли інвестувати в крипту, то ще, в принципі, дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік ніколи не пізно, да, можна ще набрати портфель, але трошки треба поспішити, тому що після закриття контрактів полетимо хоч кудись, хоч може вверх, а може вниз. Ну, може, хоч, хоча б вправо, да, Сергій?
П'ять маркетмейкерів WorldCoin мають приблизно тридцять п'ять і сімдесят два мільйона В Л Д. Ну, мені подобається це.
Ну, кінь. А В Л Д як запампили.
Так, його запампили, і мені здається, що це буде розвиток цієї монети. Що ти думаєш?
Де, де, та, та, та В Л Д, ну ти ж прикинь, у них технологія, безпека по зениці ока, ніхрена собі. Вони перші на ринку, вообще перші в світі, хто цю технологію викидали, тим більше ще й на блокчейні.
Ти, ти собі тільки уяви, да, уяви, скільки раз ми вже з тобою говоримо за В Л Д, і як класно воно запампилось, да?
Це ніхрена собі. Зараз є момент, що можна буде заново, типу, прокатитися на такій волні, тому що зараз вони корекцію роблять і потім буде рост. Ну що, давай глянемо біток, Суї і В Л Д графіки.
Давай, давай, з радістю.
Люди добрі, якщо ви хочете, щоб ми подивилися вашу монетку, то пишіть в коментарях назву, тікер, і ми розглянемо. Перший ми подивимося, Суї ми брали отут ово нуль сорок три шістдесят шість, і отут от по нуль сорок чотири дванадцять був сигнал в Діскорді. Там дуже досить часто обсуждали, я от двадцять восьмого нуль дев'ятого в п'ять тридцять вісім кидаю, пише, да-да, я, я тобі якраз пишу, да, all in, я пишу all in. А all in з тим, що от другий вхід був якраз з стопом в один відсоток, і зараз на даний момент це десять відсотків росту, і ця монетка не зупиняється, того що якщо відкрити місячну свічку, на місячній свічці у нас тут номінується як такий, надіюсь, розворот, і ми йдемо там до нуль п'ятдесят один. Якщо відкрити недільну свічку, то у нас на недільній свічці прям, як тобі свічна формація, да, таке поглощення. Плюс ще зверху у нас немає фітіля по нуль п'ятдесят вісім. Якщо відкрити денку, то на денки ми зараз просто будемо витрахувати, витрахувати, це так можна назвати.
Дякую.
Е, витрахувати, а?
Не видно.
Не витрахувати, а витряхувати.
А вит-, витряхувати ми будемо оцих от, е, хто шортив цю монетку, ставив стопи за оцей максимум, і я думаю, наступна зупиночка буде от якраз де оця стрілочка зверху красненька. Потім, е, максимальний take profit я хотів би забрати по ось нуль п'ятдесят дев'ять, да, до шістдесяти центів, а там уже подивитися на боковик. Тому Суї, е, класна монетка, супер, все чітко, я хотів би її бачити вже по нуль п'ятдесят дев'ять центів. Якщо ви хочете отримувати класні рекомендації для покупок, то д-, приєднуйтесь до нашого ком'юніті, пишіть менеджеру, в-, ссылка є в дописі на менеджера.
Ну, недільна свічна формація взагалі дуже сильна.
Дивимося ви ел ді. Е, ви ел ді на даний момент, як я кажу, зараз треба очікувати корекцію, і корекція буде трошки глибока, як по мені, тому що на даний момент ми виросли. От зараз ми забрали отак от ліквідність, коли є така от структура, і отут от перебивається, то відсотків дев'яносто ми перебиваємо цей мінімум, і ціна приходить сюди. І ось тут, якщо буде байер, то і якщо вам повезе і буде, е, KEPSNEWS в прямому ефірі, ми будемо якраз записувати рекомендації, то тут буде якраз класна точка для лонга, якщо там буде байер, який нам підтвердиться стаканом, да, і об'ємом. А поки по ви ел ді стоїть очікувати корекції. Коли вона закінчиться, вона закінчиться, коли ми переб'ємо трендову лінію або контртрендову, як каже Сергіївна. От. Контртрендова лінія. Коли ми її будемо пробувати перебивати, може щось змінитися, коли ми її переб'ємо. Але ну, поки я очікував би корекцію туди аж до долар двадцять плюс-мінус.
Я сьогодні дивилася, точно так само думала, що вона має прийти.
Да.
Я намалювала ту контртрендову, яку ти намалював, і я чекаю її пробиття.
Да.
Але, звичайно, чекаю паттерни.
По біткоїну в минулому випуску очікували хоч якогось походу до ни-, до ниж-, до нижньої зони, але бачиш, біточок щось має якісь, е, другі наміри, і він потихенечку йде до зони там двадцять дев'ять доларів, е, двадцять дев'ять тисяч доларів.
Мгм.
Таку, така, знаєш, ем, відкрита якась дорога. Зараз, е, звісно, у нас там другий дотик буде, але така формація, яка, ну, типу, найменується тим, що от, от ці всі стопіки, які от, які отут хлопці попрятали, да, ось, ось оцей стопіки, оці стопіки, вони прям, знаєш, так попахують, попахують активацією, знаєш, що коли там імпульс і добрий вечір.
Так, Романович, але ми ще не сходили вниз, ще там не зібрали стопики. Так що, думаю, може бути така маніпуляція в одну і в іншу сторону. Що скажеш?
Одну і в іншу. Я не хочу в одну і іншу сторону, я хочу тільки вверх. <laughs> Бо якщо біток піде вниз, то він потягне за собою і альткоїни, а ну, це не ду-, не досить цікаво для моїх позицій, тому що, ну, типу, знаєш, коли я бачу ось стільки зелених на своєму рахунку, а потім я бачу ось стільки зелених на своєму рахунку, то в цілому підписуйтесь на Telegram-канал, того що кожен ранок обзор ринку приходить тільки в Telegram-канал. Да, і ви зможете побачити то, як я аналізую ринок, да, то, що ми кажемо з командою в, всередині, да, то, як ми дивимося на ринок, І там є різні сигнали, да, які приходять кожен ранок. Тому посилання є внизу, підписуйтесь і додавайтеся до безкоштовного телеграм-каналу. Слідкуйте за нами там. Там скоріше виходить і KEPSNEWS, різні прикольчики, на яких можна заробляти.
А ще можна прикольчики, на яких можна посміятися. Так що будьте в темі, будьте з нами. А з вами були Ольга Сергіївна і Артем Романович. Гарного початку тижня.
Да? Побачимося в стакані. Па-па.
Па-па!